Що відбудеться з нашим організмом при відмові від доданого цукру усього лише на 2 тижні? Ну, по-перше, ми почнемо краще відчувати смак простих натуральних продуктів через те, що очистяться наші смакові рецептори. По-друге, і це дуже важливо, за цей час оновиться склад мікробіому нашого кишківника, і це впливає на багато чого. Ми зможемо контролювати свою жагу до солодкого, тому що нашими бажаннями будуть керувати вже зовсім інші бактерії. По-друге, очистяться наші шкірні покрови, тому що акне дуже часто розвивається саме через надлишок солодкого в раціоні. Ну і ще дуже приємний бонус: ви схуднете в талії, тому що талія – це перше і найчастіше місце, куди відкладаються саме прості вуглеводи з нашого раціону. Але ви не переживайте, що вам не буде вистачати глюкози для того, щоб працював ваш мозок. Тому що глюкозу, цю маленьку молекулу глюкози, ми отримуємо з будь-яких вуглеводів. І найкраще отримувати її з каш, бобовів, овочів та фруктів.